Даніель пише нам, що неможливо жити життя без фільтрів, бо ми все обумовлюємо своїм сприйняттям. І, власне, це ті фільтри, які ми е, дозволяємо, е, ті фільтри, які ми дозволяємо увійти в нашу голову, ті фільтри, які ми дозволяємо фільтрувати. Тому що, знаєте, я люблю цей приклад, вже неодноразово говорив його на радіо. У сім'ї кілерів а, красти – це велика проблема, але вбивати людей взагалі нормальна, нормальне життя. В сім'ї, в сім'ї е, якихось грабіжників нормально грабити людей, але вбивати не прийнято. Тому все обумовлене тим, де ви знаходилися і як ви, е, як ви росли. І Біблія каже, що погані товариства псують добрі звичаї. І це те, що потрібно нам завжди пам'ятати. Можливо, те середовище, в якому зараз я знаходжусь, воно насадило в моє життя, в мій розум, в моє серце якийсь фільтр, який пропускає погані речі. Е, я пам'ятаю я, <laughs> оцю всю, оцю, оцю всю двіж під час коронавірусу, коли маски там, маски, маски, маски.
Мгм.
Люди почали носити ці маски в кишенях там, тому що вони дуже дорогі. Використовувати цілий місяць. Я бачив там е, зазвичай літніх людей, яка вже брудна просто там маска, і він, я думаю, вже, вже навіть небезпечно її надягати на себе, не те, що навіть чогось буде заражати. І коли вийшло е, величезне дослідження про те, що е, щоб коронавірус там, е, що коронавірусу взагалі нема проблем пройти через цю маску, тому що це там як м'яч величезні, там, не знаю, метри чи навіть кілометри просто влучити.
Мгм.
І тоді люди такі, а, але все одно продовжували носити маски. Знаєте, можливо, у вас так подібний фільтр. Ви думаєте, так, я фільтрую те, що я чую, я фільтрую, що я дивлюсь, я фільтрую, що я кажу, я фільтрую, що входить в мене, але насправді, можливо, цей фільтр не використовує свою, свою функцію, і е, проблеми заходять і заходять в ваше життя. Тому, е, будь ласка, перевіряйте наявність цих фільтрів.